Яка краса! У нас в місті жодної сніжинки нема, да? Ну, такий дощ був. Ну, щось таке, мокрий сніг, але отак от, щоб було. Ну, супер, да? То виїхали.
Дивись, як в лісі красиво, так?
Та да, ти що?
Угу.
О, краса. Сьогодні одинадцяте грудня, двадцять четвертий рік. Ото буде красиво в лісі, да? Що, собакени, готові по сніжку полазити, а?
Та вони і без сніжка готові бігати.
<laughs> Все, все, вже під'їжджаємо.
О, дивись, як красиво, так?
Ага. Краса. Снігова казка. Друзі, вітаю. Ну то словами вам, ну, не передати. То просто фантастика якась. Ви бачите, а? Ото так. Тут і без грибів буде чудово, що ні?
Ну, так красиво.
Та супер. Ну що, подивимось, що сьогодні буде по грибочках. Тут повинна бути фламуліна. І тільки це сказав, Іріша вже знайшла. Так. Ану. Це ми тільки зайшли. Ану.
Вон.
Та-да-да, бачу. Ху-ху, <laughs> друзі. Ну це трутовички, воно. А от поруч воно є трошки фламуліни. Що там, також? Сьогодні будемо, впевнений, з грибочками. А! Маленька така. А! Зараз досить комфортно. Хоча десь один градус. Ну, не відчувається, да, так. І бачите, повторюсь, друзі, у нас у місті сніга нема.
Та ні, не холодно.
Ну, шов зранку такий мокрий, але отак от, щоб на деревах, щоб на землі сніг був. Ху-ху. Я й не думав, що так буде, да? Жека! Марсик, пішли. Пішли, пішли.
Іріша очкаста побачила. Вон на тому пеньочку?
Так, так, так.
А ну зараз подивимось. Все в снігу. Ага, бачу, ну там декілька штук. Да, маленькі, нехай підростають. Ху-ху, оце краса, друзі. Оце так так, а? Точно казка якась. Настрій, ну я вам передати не можу. Ну таку. Видно по снігу, що нікого тут не було в цих місцях. Воно ще пеньочок. Ну, зараз подивимось.
Є там.
Є? А, Іріша хитра вже подивилася, що є. На. Небагато. Не такими кубками, знаєте. Але. Опа, отакі. Поруч ще якісь грибочки, але не знаю, що це. Щось з трутовичків. А от ще фламулінка. Яка гарна. Собаки радіють. Пішли, собакени, пішли. Краса. Буквально півгодини тому їхали. Сніга нема. Дощ, слякоть, а тут.
І заїхали в зимову казку.
Ага. Тут десь з пів кілометра є таке місце. Там, де є хвоя. Думали сьогодні і туди зайти і подивитися гігрофори. Але, друзі, бачите, сніг, думаю, ми туди не підемо. Бо ми їх точно не побачимо. Що там? Є щось на пеньочку?
Та не знаю, ж тільки.
Розгортай. Приходиться обережно так.
Є, бачиш.
Що є?
Ага.
Сніг розгортати і шукати, тому що так їх одразу і не побачиш. О. Так, ну ці дві маленькі нехай підростають. Залишимо їх.
Пішли, пішли.
Більба вже, бачиш, на, намерзла на нього.
Ага. Ну, а ну, Більба.
І сніжок.
Трошки вже намерзла на нього, да? Ну, як я і казав, ми сьогодні не підемо за гігроформи, тому не так далечко не змерзнуть, не встигнуть. О, а от ще, ух ти, дивіться які. Які ж гарні, а? Ану. Ну це щось, а? У-ху-ху. Ух ти. Отакі. Дивіться, які молоденькі, а? Руки трошечки змерзли, бо розгрібаєш сніг. Не взяли з собою нічого. Та ми не думали, що так буде. Я вже казав, що тому що у нас сніга нема. Мокрий дощ такий, ну, зі снігом, але сам сніг не лежить. Я такий гарний фламуліни знайшов, то капець. Та ти шо? Зараз тобі покажу. Та. Там були такі маленькі, але я їх не чіпав. Ну, а ці то взагалі. А в тебе тут що? Та тут їх багато, треба обійти, подивитися. Усі. Дивись. Воно.
Ого.
Да? Такі гарні, ну. А там дивилася на тому пні?
Там нема.
Нема? А собаки радіють, ну. Пішли, Рулькіни. А в тебе не змерзли руки?
Ну,
Трошки є? <laughs> Обережно.
не впало.
Жикльон, дай погрійся.
Ні, тут нема.
Трутовички, воно є.
Та, треба постійно брати з собою щось.
Ні.
<laughs> Що, попали на тебе?
Зробив зиму.
<laughs> Ну. Жека, що ти робиш, а? Ріша там дивиться, а я тут цей пеньочок слідую. Трутовички ховаються.
Що, нема?
Тут нема. Ну, декілька штук, але маленьких. Нехай підростають. Накриємо тут їх. Пішли, банда, пішли. Вперед. Ох, і гарно, да?
Ага.
А ну. А!
Пішли, пішли.
А де Жека вже? Жекері! Жека! А, воно він. По низах обійшли всі пеньочки. Ще трошки зібрали, а тут взагалі-то краса така. А що там в тебе, знахідка?
Ага, та такі тільки дуже-дуже маленькі.
Он каже, маленькі, якщо дуже маленькі, то залишимо. Нехай підростають. Жека, не філонь, шукай грибочки.
Ти їх потім накриєш.
Ану. Ану. Да, бачите, це не знаю що. А оце фламуліна. Нехай підростає. А ну, що тут по грибочках? Бачу, щось ховається.
Що є?
Ну, щось є, не знаю. Та, фламуліна. Ану.
Величенька така.
О, дивись.
Ага.
Оно.
Товстий.
Ух ти!
Є?
Дивіться. Та, да, да. Оце так. Оце вже сімейка. Дивіться, є й маленькі, є й такі підрощені. А ну зараз.
Як тут ножиком? Не знаю як. А вони там глибоко. О! Дивіться які. Які гарні, а? Оці маленькі накриємо. А оці заберемо. Що там? Іріша грається з собаками. Снігом. А ну, кидай. Оп. І шукають. Нічого не видно, да? Що там мама кинула? Отакі. Зимові грибочки. О, радіють, ну. Що ти там робиш? Сніговика? Марсик, хто там? <laughs> Що там мама зробила, а? Ну і що ти все розвалив, ну? Гарний, друзі, настрій. Собаки бігають, а ми такі чудові грибочки знаходимо. А тут є щось чи ні? Це у нас трутовичок. Ще трутовички. Тут ні, тут нічого, окрім трутовичків. А тут, напевно, є. Вже звідси бачу. А ну. Та, друзі, тут є. Дивіться, яка гарна сімейка. Отако. Ну це, не знаю. Ні, це не фламуліна. Це також схоже, але не вони. От тут один, бачите, змерз. А оце фламуліна. А от поруч ще. А, якісь поганки. І воно ще. А, є, є фламуліна. Ну, цю заберемо. Ще, да?
Да.
Ага, бачу, бачу, на пеньочку.
Ух ти! От ще декілька штучок. Теж заберемо.
Є?
Ні, трутовички поки бачу.
Більба! Більба!
Більбоніс, ходь сюди.
Іди сюди.
Опа. Ні, тут нема. О, ох, і в пальці холодно. Дуже багато ви бачили маленької фламуліни. Нехай трошки підростає, обов'язково сюди ще приїдемо. Позбираємо її. А зараз, напевно, будемо потихеньку повертатися. Трошки іншою дорогою, може, ще щось знайдемо. Що там в тебе за знахідки? Зараз підійду. А! Сніг за шиворот. Ух ти! Та якась дрожалка. М'якенька така. Сиреневий колір такий. Собаки вже набігались поруч з нами. Ого, на більба налипла так я. Ти бачила? На передні лапи.
Ага.
Неочікувано гарний сьогодні день. Маю на увазі, що сніг. Повторюсь, не думали, що так буде. Ой, гарно. Собаки набігались. Ми грибочки зібрали. То просто супер. Але, друзі, треба їхати додому. З вами, ну як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.